Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас така на розпаковці цікава буде посилка. Це прийшла у нас антена Т2, зовнішня до телевізора. Зараз розпакуємо, що ми маємо. Нашого українського виробництва, здається. Так, запаковано, можете бачити, досить непогано. Плівці, картон, щоб не погнулося. Зараз подивимося, як воно приїхало. Так. Досить так плотно замотали. Стрейч плівки не пожаліли. Так, що там наше тримає? Так, це в сторону. Будемо відкривати так, як замотали. Так. Я тако якось розверну, щоб все в кадр нам влізло по можливості. Ось так вона приїхала. Невеличка антена. Так. Так, єдине я не бачу. А ні, ще такі роз'єми замовляв, бачите? Я думав, що забули положити. Продавець адекватний, відповідає на всі питання. Хороші ціни. Досить такі, ну, зараз заодно подивимось. Роз'єми замовляв до неї. Кабель має свій. Єдине, що роз'єми треба було. Роз'єми такі на цей поворотні, такі, бачите, під 90 градусів. Тобто, як у вас десь мішає від тюнера, стоїть там стіна чи що, ви можете зразу в сторону вивести такий перехідник. Тобто сюди все закручується, все одної різьби, там є роз'єми під різний кабель, всякі підсилювачі. Так, ну давайте глянемо тепер на антенну. Роз'єми добре. Так, можете бачити варіанти підключення. Так, давайте обернемо. Це модель її ES-003 Eurosky Т2. Так, ну давайте витягнемо, подивимось на саму антенну. Антенну тут трошки підріжемо, щоб легше витягнути. Антенна невеличка, колись такі ворони були на ринку. До речі, дорожче коштує, ніж в інтернет-магазині. В районі 200 гривень, не знаю, що зараз на ринку коштує, але по ринку сугубо і не походиш. Так. Бачите, кріплення, все. Так, це забираємо в сторону, щоб нам не заважало. Так.
Бачите, має роз'єм зразу, тобто кабель підключаєте гарно. Зразу все гарно складено. Збирається досить швидко. Зараз підріжемо трошки. Все запаковано. Бачите, раз. Фіксується. Так, ще один. Ще одна стяжка. В принципі, можна так. Зберемо, будемо пробувати. Стара антена щось почала погано показувати. Не знаю, може, вона вже вийшла непридатна. Бачите, все виставляється, фіксується, зажимається. Ось так вона виглядає. Так само вставляємо. Чи так, чи так, будемо дивитися інструкцію. Ага, це фіксатор, а це наоборот, значить. Сюди. Бачите, має цей. О, ось так у нас буде виглядати наша антена. І кріплення. Заодно провіримо. Ага, це на кабель, щоб ковпачок такий, наскільки я зрозумів, сюди вставляється кабель і щоб герметично нічого не замокало під дощом. Кронштейн на трубу. О, здається, що так. Чи так. Ну, будемо розбиратися, будемо дивитися. Тобто всі кріплення є. Мачта в нас стоїть, стара лишиться, ссылку на продавця, до речі, як завжди, лишу в описі під відео. Переходьте, дивіться, каже, продавець адекватно відповідає на всі запитання, порадить вам, ну, хорошу антенну, в залежності, де ви живете. Ця антена працює, ну, в характеристиках написано до 50 кілометрів від стаціонарної станції, ну, вишки телевізійної. Як буде працювати, треба ставити, дивитися, пробувати. А від вас не забудьте поставити вподобайку, пишіть в коментарях, ну, хто колись вже таку антенну купував, як вона себе зарекомендувала і чи добре показує. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!